Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас Козаки 3 і нам нарешті попалася Україна. Будемо пробувати, скажімо так, захопити іншу націю, по ідеї. І якщо будуть союзники якісь толкові і хороші супротивники, надіюсь, поставимо фортецю. Ну, звісно, не обіцяю. Так, тим часом ми вже побудували другий міський центр, млин і ставимо ринок. Закладаємо, селян зразу виводимо і першим ділом нам треба йти в сердюки. В кавалерію, скажімо так, за Україну я дуже рідко йду. Ну, бо це в основному тільки раш. Ну, або якщо брати вже реєстрових козаків, то буде велика кількість, але у нас дуже сильно буде страждати економіка, особливо в золоті. Так, я з того всього забув поставити третій міський центр, щоб тобі добре було. Ну нічого, тоді всі ресурси, що можна, ми ще обміняємо, щоб докупити, що треба. Так, і зразу, шановні, на золото топаємо. Так, ви також. Так, і остання шахта в нас буквально перед самим супротивником. Так що, якщо щось, ми її просто знесемо, щоб не дати нації своєї. Так, давайте на золото, на золото пішли. І залізо, куди без нього. І зразу потрошки будемо тут замуровуватися одним селянином. Таке пікантне місце, скажімо так. Так, зразу проапаємо золоті шахти, всі, що можна. І мінімально покращимо наш, скажімо так, харчовий запас. Так, тут на вугілля треба ще кинути, нам пару чоловік пасувало би. Але поки давайте просто карту розвідуємо. Що ми і як ми далі будемо робити. У нас нема барабанщиків, тому буде карта у нас з сердюками освічуватися. Так, я бачу, який дисбаланс у нас трошки є. Виходить, що у нас два ігрока середніх. Мене порахувало, мабуть, чуть-чуть щось завище середнього. І дало мені союзника трошки нижче від супротивників. Так що фортечку нам треба поставити. Так, нам бракує ресурсів банально на харчі. За Україну, як показує практика, треба дуже багато заліза і золота в основному. Ну і харчі, само собою. Так, давайте ми якось трошки це все доробимо, до пуття доведемо. І розвідка карти. Нам треба знати, куди ми можемо що поставити. Так, ці всі хлопаки пішли.
Так, на дип. Я б казав перше наторгувати на дип нам. Дип нам явно потрібен, і чим швидше, тим краще, бо не знаємо, як наш супротивник буде грати за Україну. Але рундаширів ніколи мало, як кажуть, не буває. Так, харчі ми тут покращили. Давайте зразу ще один млин поставимо і запускаємо рундаширів. У нас лишилося буквально 8,5 хвилин. Я думаю, у нас рундаширів буде немало. Так, апнемо сокирку. Так, ці всі в нас йдуть. Давайте трошки купимо дерева. Ми не маємо буквально за що поставити склад. Ужас. Так, відошка, лишайтеся на харчах. І трошки кинемо на камінь. Хоча я б казав би зайняти перше шахти. Так, і давайте будемо ставити наш парканчик Яценюка. Того самого корупціонера, який замість того, щоб поставити на цю суму нормальний паркан, він її, скажімо так, розікрав, собака. Щоб йому добре не було. А зараз втік в Америку і там і сидить, і робить всякі прес-конференції. Ох, як я таких люблю українців не до вишиванках. Це навіть не єврейська, бо євреїв не буду обіжати, це жиди. А жид, як правило, не має нації. Вони що в нас, що в Вірменії, що в Грузії, всюди однакові. Це може бути і генетично українець, але з мисленням єврейським украв собі і поживив далі. І таких зараз багатенько є. Так, тим часом ми накидаємо далі. Не забути за свого селянина. Ми тут поставимо дві, а може і три стіночки. Щоб було що довбати. Скажімо так, січовикам, якщо ви дійсно прийдуть гості. Так, січовики запустили. Нам би ще поставити козацьку хату пасувало б. І бажано ще одну поставити. Але це вже з часом. І давайте будемо ставити охорону таку непогану, мінімум по 4 цих, боже, рундашира на кожну будівлю і кожну шахту. Бо як січовики прилетять, мало не покажеться. <clears throat> Так, ніби по охороні вже все, що можна, ми розкидали. Давайте будемо йти в артилерію. Так, церкву пасує, як то так, Україна без церкви. Тим більш такої хорошої. Так, 3000 цього. Ну, це ми запустили. Дороговато. У нас останній будиночок буде п'ятий. Козацька хата дорога. Так, і давайте ще парканчик поставимо. Його у нас тут ніколи мало не буде. Ось так.
Також другу стінку. І знову в пару селян. Ось тут теж поставимо другу стінку. Так, що в нас є? Нам трошки дороговато, скажімо так. Цей, тому ми покращуємо вугільні шахти, залізо також. Ну, вугілля в нас в пріоритеті, нам вічно його бракує. Так, у нас ще 2 хвилини є. Так, стоп. Перше поставимо козацьку хату. А вже після підемо по всіх шахтах можливих і неможливих. Так, також проапаємо. Січовики в нас пішли і пора вже їх трошки прокачувати. Так, тут такого нічого немає, підкови нам ще далеко. Так, що в нас далі? Качаємо січовиків асердюків. Так, стінки потрошки, скажімо так, будуються. Так, і наш селянин знову поставив стіну. То ми закладемо і третій раз. Думаю, нічого поганого в цьому не буде. Мало стін ніколи не буває. Так, давайте поставимо ще друге ардепо, священників замовимо. Так, це все є. Тут бачимо, стоїть супротивник. Ну нічого, ми йдемо добудовувати стінку. Так, останній ап на покращення харчів. Єдине, що лишилося, це меліорація ще взяти. Щоб кількість їжі на полях було набагато більше. Так, це є. Беремо першу швидкострільність. Так, запускаємо ще друге ардепо і качаємо трошки нашу артилерію. Так, цих ми повбиваємо і давайте тут закладемо третю стіночку. Так, а ви, шановні, тут також поставте третю. Тут бачимо, третю добудовують. І бачимо, наш союзник пішов в атаку. Ну, піка мало вже на 15-й хвилині орієнтовно пасувало б вийти з хати. Так, давайте ми трошки підторгуємо. І нам, мабуть, трошки бракне. А ні, не бракне. Так, у нас тут хатинки закінчились. Треба збільшувати населення. Так, ну що ж, давайте будемо пробувати вийти хоча б січовиками. Нам потрібна друга нація. Так, бачимо, у нас тут вже Україна вмежує. Ходить попід хату і зупинилася на горбі. Так що йти в лоб, скажімо так, ми не будемо.
Хотілося б ще вийти зі своєї бази, але бачимо, що допомогти червоного донести. Ну, поки, скажімо, такої перспективи в нас немає. Так, всі чоловіки, давайте дружно сюди. Швидше всього, що вже і перейшов століття. О, беззахисна шахта. Як ви граєте, хлопці, я без поняття. Буквально П'ємонт. Ну що ж, будемо зараз і ми тут трошки робити, шороху наводити. Так, і давайте будемо користуватися цією брамою. Так, а що ми відправили вас сюди? Бачимо також піка драгони, тут теж піка. Бачимо, що фіолетовий, що червоний на одній хвилі. Так, дуже дороговато. Так, і давайте на ліс відправимо вас. Так, це все в нас є. Наступна казарма доволі у нас дорогенька. Так, і давайте запускати виробництво селян П'ємонту. Так, бачимо драгонів, піку, все, що хочеш. Так, і тут просто маса війська. І щось мені підказує, що ця піка нашого союзника там довго не проживе. Тому стараємося максимально підрейдити свого роду. Так, назад, назад, тут ще вугільна шахта є. Нащо вам ті рундашири здалися? Так, ну червоного ми доволі сильно підтиснули економічно. Так, і давайте швиденько будемо розвивати другу націю. Так, і тут пару хатинок. Куди без того. Так, тут ще не закинули, стоп, візьмемо підкову. Хоча ми в кавалерію особо і не граємо, але все одно. І зразу першим ж ділом будемо ставити казарми і закладати фортецю. Закладемо фортецю, тоді вже можна йти хоч по діагоналі до червоного. Нам вже Україна не буде такою, скажімо так, серйозним супротивником. Так, візьмемо з того всього шар, щоб наш союзник бачив, що його чекає, і нас також. Так, будемо робити мушкетери за П'ємонт. І давайте заодно закладемо фортечку. Так, ну тут мішає все, що хочеш і не хочеш. Ось так буде у нас фортеця. Так, селян дружно будувати. Бачимо немало січовиків. І тут у нашого союзника гості. Так, нам треба швиденько зробити вихід з фортечки, щоб не нищити фундаменти вже. І давайте будемо три брами. У нас буквально три дерев'яні стіни, одна кам'яна. Ну це серйозно, скажімо так, заявочка.
Так, академію, стайня раз, стайня два. Також цього мало не буде. Так, він попідпалював навіть будиночки, так що наш союзник ще, як кажуть, не все втрачено. І він ще, я думаю, зараз там відіб'ється по всій, скажімо так, аналітиці. Так, це є. Так, що в нас тут є? У нас тут, в принципі, вже можна підтягувати війська також. Зробимо ми ось так. І давайте січовиків пішлемо на рейд. Так, наш союзник витримає це. Так, а може і не дуже витримає. Так, байдуже, давайте лишимо артилерію, а з січовиками, сердюками і рундаширом підемо вперед. Так, наш союзник, на щастя, відбився. Так що поки їх залишимо. Так, що у вас тут? Давайте міцність стін зразу качаємо. Так, ви сюди пішли і робимо драгонів. Так, ну перейти в століття це надто круто буде ще поки. Тому будуємо все, що можна. Так, і на дерево вас перекинемо. Так, і давайте дружненько сюди залітаємо. Так, бачимо, тут чимало війська вертається. Піка, рундашири і драгони. Ну, це така серйозна така заявочка. А от шахти ми тобі понистимо. Всі, що зможемо. Так, ця, мабуть, так і лишиться. Ну, принаймні, ми минулого разу її спалили. Так, треба щось нам тут робити з цим ділом. Січовики також пішли, драгони помаленьку прокачуємо. Так, давайте ще ардепошки побудуємо і хатинку. І за Україну поставимо хатки, бо у нас ліміт впирається. Так, що я не розумію, що там синій робить. Так, з однієї сторони поставили, скажімо так. Так, і бачимо, нам почали трошки обстрілювати наші стіни. Ну, хай собі стріляє, вони вже прокачані відносно. Ну, тут ти будеш вельми, шановний, довго пробиватися.
Так, це є. Червоного ми трошки підтиснули. Він деякий час, скажімо так, не буде нас доставати. Ну, подивимося, що далі нам зараз випригне наш синій. Так, і давайте трошки підторгуємо ресурсами. Нам би ще якось підтягнути наші, скажімо так, золоті резерви. Так, тут бачимо, немає. Фу-фу-фу. Вже ставимо іншу націю, скажімо, склади, бо у нас доволі дорогенькі вони є. Так, це все, селян у нас просто дуже-дуже багато. Так, а ну давайте січовиками сюди. Бо зараз ще сині захопить другу націю. Так, то є. Так, нам би ще трошки качнути багатостволки, взагалі було би супер. Так, і качаємо трошки війська. Так, не туди ти забіг, шановний. Туди просто так не забіжиш. І бачимо, тут вже століття і пішла піка 18-го. Так, давайте ще ардепо за Україну. <clears throat> Так, і давайте ще поставимо будиночків. Скільки можна. Ми бачимо, знову вперлися ми в ліміт. Так, і у вас також на камінь і башні ще можна поставити дві штуки. Їх точно мало ніколи не буває. Боже, як цей синій тут задовбав свою кавалерією. І плюс, бачу, він бігає частково. Не всіма нараз, тому будемо ми виходити, прикривати нашого союзника. Я думаю, так як у нас червоний такий більш активний, його пасувало би першим знести. Так, це все є. У нас панашка прокачана кавалерія. Так, і у нас проблем з золотом. Давайте будемо трошки підторговувати. І покращимо золотий наш, скажімо так, запас, качнемо трошки шахти. Бо бачимо, діло з того не вийде ніякого. Так, ви сюди, ви сюди і ви сюди.
Так, бачимо, все-таки, мабуть, захопить він другу націю синій. Ну, принаймні, шахту він захопив. Але швидше всього, що він не виведе. Так, він просто підірвав, він не вивів селян. Значить, гравець такий собі середнячок. Так, наш союзник не забуває, бачимо, також рейдити супротивникам. Так, займемо тут багатостволки. І давайте знову будиночки. У нас дуже багато селян. І у нас економіка доволі сильненько працювати буде. Так, це є. А щоб перейти в століття, нам треба трошечки торгувати. Ми ще й перейдемо в століття. Супер. Так, це ми взяли. Прокачаємо трошки наших сердюків. Так, і давайте всі дружненько, навіть можна по діагоналі. Чесно кажучи, не особо не знаю, чи є сенс вишиковуватися. Дійсно є. Ну, бачимо тут армія, і вона поки що синього без толку. Вона і не пройде, і не може штурмувати нас, бо немає чим. Якщо там артилерія в нього є, це буде дуже довго вибивання стіни. А ми поки своєю всією масою йдемо на червоного. Так, бачимо, синій підганяє кавалерію до нас в гості. Єдине, що погано, що наша артилерія буде погано задіяна, вона взагалі десь там невідомо де. <clears throat> В самому тилу. Так, тут ми трошки зробили дурницю, що війська не перешикували перед боєм. І у нас будуть доволі великі втрати. Так, бачимо, що синій зрухав своє військо і йде в сторону нашу, буквально нам в тил. І в нас виходить, армія буде з двох боків заточена. Так, якщо вчасно підведемо артилерію куди треба, ще можна буде з того щось зробити. Так, ну синій може і нормально. Синій, скажімо так, довгий період часу мене тримав, не випускав з фортеці свого роду. Якби я не поставив фортецю, він би до мене в гості 100% би прийшов, і там би зовсім була інша історія. Так, Філат, якщо поможеш мені тут зараз спинити рундаширів, то буде перемога, скажімо так, наша в даній битві. Головне, щоб супротивник артилерію, скажімо так, не захопив. Так, що ви тут? Ніяк не можете дійти до кінця його бази, щоб вам добре було. Ах, собака, втратив я артилерію.
Поки фіолетовий вишиковувався. Так, ну ми завтра познищуємо буквально всі шахти. Тож там червоний перебрався, буквально нам під хату, нічого не вийшло для нього. Так, і тепер давайте всі дружно будемо віджимати військо України. Так, трошки, мабуть, рановато поспалювали, але нічого страшного. Нам треба всі шахти знести, щоб синій не мав змоги захопити другу націю. Так, і дуже тучність, скажімо так, велика сердюків. І щось мені підказує, що вони в нього краще підкачані. Так, що навіть не взяли за П'ємонт жодної швидкострільності. Це погано. Ну нічого, зараз будемо підсилювати це все. Так, наша артилерія вертається в рідну гавань. Так, і треба ці дві казарми 18 століття знести. Бачимо, червоний поспалював буквально усі будівлі, які тут були. І добре, що ми спалили... Ага, стоп. Ще бачимо рейд йде від нашого союзника. Важкою кавалерією. Ну це серйозно. Так, є мінус друга. Тут більше, в принципі, немає що палити. Значить, йдемо всі до синього. Ну, синього військ бачимо також нема. Ну і плюс там ще мега-рейд пішов з свого роду. Так, це ми взяли. Можна робити вже іншу кавалерію 18 століття. Так, трошки підкачаємо. У нас там багато, видно, артилерії виїжджає. Ну, принаймні, у нас на даний час немає проблем з будиночками. Так, нам треба ось цих селян. Давайте поставимо казарму 18-го. Так, селян нам вже достатньо, навіть забагато їх вже буде. І трошки їх порозганяємо по ресурсам. Це можна випалювати. І це все підтягується. Давайте ближче станемо сюди. Червоний, бачимо, відбудувався, але я думаю, що це в нього погана думка була. Відбудуватися на самому передньому краю, бо його першим будуть зносити. Так, а синій, бачимо, доволі гарно розбудувався. То що міський центр на передову, але дип поставив в самому куті. Тобто людина трошки вміє грати нормально. То що, скажімо так, довго чекав, йому треба було атакувати зразу, поки в мене не було фортеці. Або коли я виходив, просто ломити фортецю. То би дало більше шансів і заставило мене би, принаймні, розвернути війська.
Так, давайте запустимо ще другий дип. Ми його перше не запускали через те, що у нас там золото, скажімо так, доволі багато біїло. А так як воно зараз у нас доволі прокачане. Так, стоп, візьмемо перше ми лопату, щоб швидше побудували. Так, арт-депо ніколи лишнім не буває. Кірку також візьмемо. Так, що в нас тут? Золото погано маловато. Так, фіолетові, бачимо, також підтягуються. І тут ще клепають священники червоний. Так, давайте ми трошки підтягнемо ресурсиків. Так, влучність артилерії і наших треба стрільців покращувати. Також давайте теж ближче до передової. Так, і по нам, бачать, почали пуляти. Ну, ми зараз вам також дамо відповідь 40 гармат. І ще пару гармат буде по шахті. Давайте ми червоному зараз знесемо буквально казарми. Тим більше, бачу, там міцність будівель не прокачана, так що червоного пронесемо. Буквально розстрілюємо артилерію. Так, наш, ну, червоного буквально всі будівлі. То що дип. А, він далі перенісся. Ну, треба було це зразу переносити. Так. Кузня мінус. І в нього, здається, що кузня є на попередній базі. Так що тут можна сміло брати і йти в атаку. Тут у нас, як кажуть, нема чому тримати особо. Так, шановні, це ви вбили. Ну, стріляйте по військах артилерію. <clears throat> І давайте повністю всією армією йдемо в атаку. Так, бачимо, чуть не загубили свою арту. Ми ще її вперед більше відпустили. Так, і понеслася. Так, наш союзник поки там стоїть, не рухається, і це теж добре. От собака червоний. Як мене ці хости задовбали, чесне слово. Вже якщо проіграєш, то проігруй нормально. Тож напишіть в коментарях, що з такими робити.